Dancing bears, painted wings, things I almost remember. And a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory.
Добрий день, дорогі друзі!
Добрий день усім, хто зібрався у цьому залі.
Вітаємо шановних педагогів, майстрів, усіх працівників Красноградського професійного ліцею.
Вітаємо наших шановних і почесних гостей.
І, безумовно, вітаємо батьків, а також близьких людей наших випускників.
Ось і настав цей день, день прощання випускників з ліцеєм.
Тож ми розпочинаємо свято випускників 2013 року.
Мить неповторна, зупинися, тишо, ще більш урочистою будь. Красноградщина, гордися, випускники профліцею ідуть.
Під ваші бурні оплески запрошуємо до зали винуватців свята, випускників 2013 року, без 5 хвилин дипломованих, кваліфікованих робітників Красноградського професійного ліцею.
Група Штукатур, лицювальник-плиточник, маляр, майстер виробничого навчання Стайко Любов Анатоліївна, класний керівник Філонова Валентина Іванівна.
Група 35. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар-ремонтник, майстер виробничого навчання Верстюк Тетяна Іванівна, класний керівник Пасічник Микола Васильович.
Група 36. Монтажник санітарно-технічних систем і устаткування, електрозварник ручного зварювання, майстер виробничого навчання Тітова Валентина Михайлівна, класний керівник Булатенко Оксана Іванівна.
Свято, присвячене випуску кваліфікованих робітників Красноградського професійного ліцею 2013 року, оголошується відкритим. По традиції нашого навчального закладу перше слово надається директору ліцею Наталії Володимирівні Мирошниченко.
Дорогі випускники, шановні батьки, гості, педагогічні працівники, сьогодні урочистий, святковий, радісний день. Може, трошки є і смутку в ньому. Позаду 3 роки. 3 роки спільного життя, навчання, радості, відпочинку, досягнень, перемог в стінах Красноградського професійного ліцею. Сьогодні 86 випускників отримують дипломи кваліфікованих робітників. Всі вони отримують дипломи з інтегрованих професій. Тобто кожен з них буде мати кваліфікацію не з однієї, а з двох і навіть з трьох професій, що дає можливість їм Влаштувати своє життя, знайти роботу, продовжити навчання, бо разом з дипломами всі вони отримують і атестати про повну загальну середню освіту. Сьогодні четверо з випускників отримують диплом з відзнакою. 26 випускників на сьогодні виявили бажання продовжити навчання в стінах нашого Красноградського технікуму механізації сільського господарства, у вищих навчальних закладах міста Харкова, в індустріально-педагогічному технікумі Харківському, які є нашими партнерами. Ваше навчання і здобуття навичок відбувалося на підприємствах району, міста і нашої області. Нашими давніми партнерами, роботодавцями є такі підприємства нашого міста, як комунальне підприємство «Водоканал», житлово-комунальне підприємство і ряд інших. Ми, користуючись нагодою, я хочу сьогодні щиро подякувати їм за надані місця для проходження практики. Щиро дякую сільськогосподарським підприємствам, де наші діти теж проходили практику, здобували основи, ази своєї професії. Хочу подякувати сьогодні і батькам, які поряд з нами всі 3 роки крокували до мети, до єдиної мети – отримати професію. Я хочу подякувати і педагогам, наставникам, які свої знання, терпіння, любов віддавали кожному із вас. Шановні, дорогі наші випускники, вам хочу побажати ясної дороги, впевненості, здоров'я, благополуччя, щоб ваші сподівання, ваші мрії збувалися. Для цього у вас є, я вважаю, саме головне, у вас є родина, підтримка родини, у вас є освіта, у вас є професія. Тож в добру путь, щасливої вам дороги!
Шановна наша Наталя Володимирівна, дякуємо вам за багаторічну працю на освітницькій ниві, за неоцінений вклад в розбудову найкращого в Україні навчального закладу, за створення сприятливих умов для навчання та виховання молоді, за професійну неперевершеність.
За материнську любов про кожного з нас, за професійні знання, цілеспрямованість, людську порядність, з якими ми вирушаємо в самостійне життя. Ми присвоїмо вам звання «Людина третього тисячоліття» і даруємо вам 86 частинок наших сердець, бо саме 86 учнів закінчили навчання в ліцеї сьогодні. І ці 86 частинок вилилися в одне велике і сповнене вдячністю гаряче серце. Дякуємо вам за все.
Зустрічайте танцювальна студія «Багіра» під керівництвом Оксани Дмитрук танець «Не детское время».
На огромном небе звезды, видимо. Посмотри на мир наш удивительный. Это наше небо, наша родина. По вселенной мы не посторонние. Мы растем, мы движемся стремительно. Мы отслеживаем все события. Мы исследователи романтики. Скоро будем покорять галактики. Мир удивительный сохраним. Знаем мы, это нас ждет. Ну, а пока мы ночью не спим, ждем, когда время придет. Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела, мы тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли, отдыхать в Куршавеле, ездить модели, летать на ракете, решать все проблемы, мы все бы сумели, придет наше время.
На огромном небе место хватит всем. Мы найдем друзей в далеком космосе. Мы готовы к веку информации. Полетим искать цивилизации. Будет небо над землей прекрасное. Мы раскрасим мир цветными красками. Будут будни яркими и пестрыми. Мы идем за братьями и сестрами. Мир удивительный ждет впереди. Мы будем такие, как вы. А пока мы не спим, мы глядим на вечерней Москвы. Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам портятся дело. Ну что же хотели, танцевать до рассвета, крутые коктейли, кровавые дуэли, летать на ракете, зажигать на банкете, шалить в интернете. Мы все мы сумели, придет наше время. Время жить на ривьере, отдыхать в Куршавеле. Придет наше время.